Просимо вашої допомоги у розшуку Дем'яна Тюріна, який зник безвісти у Маріуполі. Одразу прошу вас, будь ласка, поширте це відео про розшук на своїх сторінках у соціальних мережах. Це насправді дуже важливо, адже треба розуміти, що чим більше людей дізнається інформацію про зниклого хлопчика, тим більше буде шансів його розшукати. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Дем'янчику лише 3 рочки. Зник він 2 березня 22-го року у Маріуполі, коли в місті якраз тривали бойові дії. Що сталося з дитиною, з ким вона тоді була і де може перебувати зараз, невідомо. А тому усіх, хто бачить це відео, я прошу уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Він виглядає на 3-4 роки, середньої статури, має світле русяве волосся і темні очі. Тож, якщо ви знаєте про Дем'яна Тюріна бодай щось, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також пишіть на наш сайт або в чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Хочу наголосити, що у пошуку важливою може стати будь-яка, навіть найменша інформація. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати зниклого Дем'яна Тюріна. Також ми розшукуємо 16-річного Сашка Іванова. Хлопець перебував у одному з інтернатів Донецька, а 20 лютого 22 року, за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення, усіх вихованців цього інтернату окупаційна влада нібито вивезла до Росії. Про це нам розповіла бабуся Сашка, яка зараз перебуває на підконтрольній Україні території і розшукує свого онука.
Ну, їх із Донецька вивезли ще перед війною, якраз 20 лютого вивезли весь інтернат, просто загрузили і вивезли там багато дітей. Він вчився в інтернаті в Донецьку.
Світлана Олександрівна понад усе хоче розшукати свого онука, і якщо він дійсно депортований до Російської Федерації, то повернути Сашка в Україну і взяти його під опіку. Також бабуся хлопчика розповіла, що у неї є інформація про те, що Сашко зараз перебуває в одному з інтернатів в Таганрозі чи Ростові-на-Дону, а влітку їх возили до Євпаторії. Більше жодної інформації у бабусі Сашка немає, але є дуже велика надія повернути онука додому. І хоча, ймовірно, Сашко насправді перебуває у Росії, все ж наразі це не точна інформація, яка зараз перевіряється. А тому прошу абсолютно усіх, хто зараз бачить це відео, будь ласка, уважно вдивіться в обличчя Саші. Він виглядає на 15-16 років. Середньої статури, має світле русяве волосся та карі очі. Тож, якщо ви знаєте про Сашка Іванова бодай щось, то не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000. Також, можливо, цю програму в інтернеті побачать у Росії. І якщо ви знаєте про Сашу Іванова якусь інформацію і можете підтвердити, що він дійсно перебуває в Росії, то напишіть нам на сайті Служби розшуку дітей або у Фейсбуці чи Інстаграмі Служби розшуку дітей.
І хочу зауважити, що у пошуку важливими є будь-які дані про дитину. Не будьмо байдужими, давайте разом спробуємо розшукати Сашу Іванова. Тож я прошу кожного з вас по можливості поділитися цим відео на своїх сторінках у соціальних мережах. Загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. Також я прошу вас приділити усього кілька хвилин вашого часу і зайти на сайт Служби розшуку дітей. Тут у розділі «Зниклі діти України» ви можете побачити хлопчиків та дівчаток, які зараз перебувають у розшуку. Уважно вдивіться у їхні обличчя, і я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся інформацією про зниклих діток у себе у Фейсбуці чи Інстаграмі. Адже, звісно, чим більше людей побачить оголошення про розшук дитини, то тим більше буде шансів її розшукати. А раптом ви когось із них упізнали, одразу подзвоніть на нашу гарячу лінію 116 30.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.